Пропонуємо вашій увазі статуетку «Георгій Побідоносець» з латуні «Pandora». Постать Георгія Побідоносця широко описується у православній релігії, а також зображається у різноманітних предметах декору. За однією з найвідоміших історій, християнський богомученик врятував людей та вбив змія своїм списом. Святий покровитель воїнів та захисників вітчизни, а також символ хоробрості та мужності. Саме цю історію майстри втілили в неперевершеній статуетці. Постать великомученика виготовлена з латуні «Pandora» зі сріблення з черню. Фігурка встановлена на стійку та надійну підставку з мармуру. Чітко деталізована та вишукана статуетка стане особливим подарунком і оберегом близькій людині або приголомшливим сувеніром для людей, які цінують якісні та дизайнерські речі.